Виступили цього разу теж управління культури міської ради, мистецьке об'єднання «Коза». Куратором виставки виступає Олександр Смик. Ми дуже раді, що нам, як галеристам, скажімо так, початківцям, вдається підтримати високий художній рівень тих робіт, які ми тут представляємо, і тих авторів, яких ми вам показуємо. Надіємося, що в майбутньому це теж буде відбуватися постійно. Я хочу надати слово Олександру Смикові, куратору виставки, начальнику управління культури Тернопільської міської ради.
Перш за все, я всіх вітаю. Дякую, що інтерес тих людей, які бачили першу виставку, він не загас. І бачу, що інші люди приєднуються до відвідин дійсно свята мистецтва. Я хотів тільки сказати, що у нас сьогодні надзвичайна виставка. Виставка людини, яка керує в Чехії спілкою, ну як у нас спілкою фотографів, так? На рівні держави. Ну, але окрім того, що Гарік Аванесян є людиною досить таки відомою у всьому світі фотографії, він автор близько 300 виставок, людина, яка удостоєна звання екселенса, тобто людини, яка має право на свої фотошколи, людини, яка має право проводити свої фотомайстерні. І він цим правом вже скористався, і близько 30 тільки фотомайстерень, школ Гарік Аванесян вже зробив на сьогоднішній день. Окрім того, він буде цікавий вам тим, що ця людина єдина, яка є головним редактором світового журналу «Артфото». «Артфото» випускається в Празі, а для нас він цікавий тим, що надав свої роботи для ознайомлення, я б сказав, не стільки з фотографії, хоча це рівень цих фотографій, хто хоч трішечки в цьому розбирається, той сам бачить, що це рівень, ну, фотомистецтва самого високого.